Яка назва цього клубу?
Це клуб без назви. Він не має імені.
Як приємно, що ми знову зустрілись. Наступної неділі я, як і завжди, буду тут. Чому у тебе немає друзів?
Ти і справді віриш, що люди можуть мати щось спільне?
Ми ж маємо, хіба ні? Це був довгий тиждень.
Дай йому спокій, бодай раз.
Він мій друг.
тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий. Ти йдеш? Ти маєш триматись, чуєш? Дати відсіч.
Ти мені потрібна. Приходь. Це буде наче мандрівка. Справжня пригода. Я маю таємницю.